Зараз працюємо в Циркунівській громаді. Нещодавно було тут в грудні, було декілька питань, піднімали місцеві мешканці.
По газопостачанню питання, якщо є яке то питання, треба їхати аж в Мерефу.
По газопостачанню. Да, тут дуже постраждала громада, майже всі будинки пошкоджені. І є прохання конкретно від людей, може зробити дійсно оголошення, там, щоб мобільна бригада приїхала. Розгляньте, будь ласка, таку можливість. Одне з питань це було по облгазу. Люди не могли оформити документи, потрібно було їздити постійно в область, в місто Харків, да, і добиратися там за Харків.
Да. Навіть за Харків.
Звернулися до голови облгазу, який прислав сюди мобільну бригаду виїзну, і це вже люди змогли оперативно оформити документи і вирішили, що раз в тиждень вони будуть приїжджати сюди, правильно?
Так.
Ось, і зараз пришвидшилося це питання. Друге, це обленерго, ми зверталися до керівника. Почали швидше працювати і записали теж слова подяки керівнику обленерго. Обленерго звернувся, тому що є вулиці, де до половини вулиці відновили електрики наші, а половина вулиці не відновлена. Люди звернулися до нього напряму, щоб переглянули, ну, і чи можливо далі протягнути електропостачання. По автобусу люди просили, щоб заїжджали з траси, заїжджала машина, автобус, щоб забирав людей. Черкаські Тишки. Пілотний вже рейс зробили. Перевізник зрозумів, що йому це не так накладно, буде заїжджати. Пообіцяли, що будуть періодично заїжджати. Автобус їде по такій гарній дорозі, от йому класно їхати. А раніше до війни заїжджав і в Руські, і в Черкаські Тишки. Є прохання велике змінити трошки йому маршрут. І він точно буде все рівно їздити. Але щоб він заїжджав все-таки за людьми і забирав людей хоча б два рази, да? Хоча б два рейси.
Да, хоча б два рази. Один раз до обіду, другий раз після обіду.
Михайло Володимирович, допоможіть, будь ласка, з перевізником. Підкоректуйте маршрут, будь ласка.
Кіра розірве, автобус, всі діти
І по прийому громадян.
По прийому громадян, да, повертаються з відпустки працівники, ми відновлюємо це.
Так, і видали людям гуманітарну допомогу. Працюємо далі. Разом до перемоги. Слава Україні!
Дякую за допомогу. Дякую.
Дякую вам за роботу.